Друзі, я не знаю, як ви, а в мене виникає питання, а чи зможе Трамп такою дружньою розмовою переконати Путіна закінчити війну? Я ось прочитав декілька цікавих прогноз щодо можливих перемовин. До інавгурації Трампа залишилося кілька тижнів, а всі тільки й говорять про можливість припинення вогню в Україні. Наприклад, один із експертів заявляє, що угода може бути досягнута до Великодня, ну тобто до двадцятого квітня. Нібито Трамп і його команда розглядають саме сценарій швидкого перемир'я між Україною та Росією. А спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог вважає, що все може вирішитися в найближчі кілька місяців. Ну, його аргумент – це те, що Україна і Росія вже втомилися вбивати один одного. Він планує візит до Києва і європейській столиці вже після інавгурації Трампа двадцятого січня. Але до цього планував приїхати на початку січня. Ну, мабуть, не встигає або зайнятий. Експерти припускають, що мир може настати, але це може бути або заморожений конфлікт, або тимчасова угода без довготривалого результату. Є й великі сумніви. Та взагалі у Трампа є якийсь план? Особисто мені всі ці прогнози здаються надто, надто оптимістичними. Я не вірю, що війна може закінчитися в найближчі місяці. Росія занадто глибоко загрузла в своїх цілях, і Путін не виглядає як людина, яка готова просто здатись. Але все ж таки, давайте спробуємо вгадати, що зробить Трамп. До інавгурації Трампа залишилося два тижні, і питання номер один – як він збирається вирішити війну в Україні? І поки звучать три-чотири основні сценарії, про які говорять експерти. Сценарій перший – це посередництво та угода. Трамп може запропонувати виступити миротворцем і запропонувати угоду між Україною та Росією, ну, наприклад, припинення вогню, заморожування бойових дій чи якісь тимчасові домовленості. Цей сценарій виглядає досить ймовірним аж на сорок п'ять відсотків. У Трампа є реальна влада, адже він контролює Конгрес, його електро- електорат не надто переймається питанням війни в Україні, а отже будь-яке рішення Трампа в цьому напрямку, чи то припинення допомоги, чи переговори, буде сприйнято спокійно. Але є й ризик, що заради цього Трамп вимагатиме від України поступок, наприклад, відмови від членства в НАТО чи визнання російської окупації певних територій. Сценарій другий – це скорочення підтримки України. Трамп не раз казав, що Америка має думати про себе. Отже, є ймовірність, що він скоротить військову допомогу Україні або взагалі спробує відмовитись від неї, мотивуючи це тим, що США надто багато витрачають. Але навіть якщо так станеться, експерти вважають, що європейські країни навпаки збільшать допомогу, бо вони не готові допустити перемогу Росії. Сценарій три – це ніяких змін взагалі. Тобто Трамп може залишити ситуацію як є.
Тобто підтримка збережеться на поточному рівні, а війна триватиме, допоки обидві сторони не вичерпають свої сили, а ймовірність такого сценарію оцінюють в двадцять відсотків. Це, по суті, означає війна на виснаження без явних зрушень. Наступний сценарій – це збільшення допомоги України для переговорів із позиції сили. Такий сценарій, до речі, має тридцять п'ять відсотків ймовірності. Трамп може вирішити, що вигідніше підтримувати Україну, щоб послабити Росію. Ну, особливо, особливо з огляду на те, що Росія стала частиною осі, осі зла з Іраном і Північною Кореєю. А такий крок дозволив би С Ш А ослабити геополітичного супротивника, ну, витрачаючи відносно невеликі кошти. Що кажуть експерти? Експерт Ліам Колінс, який працював радником із питань оборони С Ш А в Україні, вважає, що найбільш вирогідним сценарієм це перший. Але він попереджає, що навіть якщо Трамп почне переговори, а угоду не вдасться укласти швидко. Це може зайняти місяці. Також є ризик, що навіть посередництво Трампа не принесе результати, бо Україна та Росія можуть не погодитись, наприклад, на умови, або Росія вимагатиме від України капітуляції та значних територіальних поступок. Це точно буде неприйнятно для України. Що цікаво, аналітики припускають, що навіть якщо С Ш А зменшать підтримку, інші союзники, особливо в Європі, активізуються, щоб не допустити розширення російської агресії. Ключовий висновок тут в тому, що позиція Трампа може змінити баланс у війні. Його непередбачуваність – це і плюс, і великий мінус. Ну, з одного боку, він може тиснути на Росію і використовувати свою миротворчу репутацію, але з іншого є ризик, що він спробує домовлятися за рахунок наших інтересів. І знаєте, що мене більше всього вражає? Вони ще й досі мріють про якісь там перемовини з Путіним. Хоча всі бачать, як ворог просто нищить наше життя, нашу державу, намагаючись стерти Україну. І так не тиждень і не два, а вже майже три роки. І, схоже, плани ворога зовсім не змінилися. Росія поставила собі цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За словами військового експерта Романа Світана, Росія планує зосередити свої сили на окупації Луганської та Донецьких областей. Вони хочуть просунутися до кордонів цих регіонів, хоча навіть там не все в них і гладко. Наприклад, Білогорівка в Луганській області досі залишається під контролем наших сил, і росіянам треба пройти ще багато важких кілометрів, щоб завершити своє велике завдання.
Виділяють основні напрямки наступу окупанта на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, по-перше, це Луганщина. Росіяни хочуть зайняти позиції на лівому березі річки Оскіл. Це потрібно для закріплення в області. Наступне – це Донеччина. Тут їхня головна мета – вийти на адміністративні кордони області. Ну, схоже, ми таку мету чуємо ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Також ем, найважливіші е, точки для них – це Покровськ, Константинівка, Краматорськ, Куп'янськ на Харківщині. Він теж залишається в планах, адже це стратегічна позиція. І щодо інших регіонів, зокрема Дніпропетровщина, експерт вважає, що зараз і найближчим часом загрози окупації немає. Але ворог може змінити тактику або спробувати вести відволікаючі дії. Хоч вони і не змогли виконати свої завдання минулого року, ну вони, бачите, просто переносять їх на новий рік. І знаєш, а Росія намагається реалізувати якісь грандіозні плани, а ми вже стільки разів доводили, що можемо їх зупинити. Але легковажити не можна. Ми маємо чітко розуміти, що росіяни спробують за всяку ціну здобути бодай якісь символічні перемоги. А їхні ресурси не безмежні, але це не привід розслаблятись. Тут ще й моральний момент важливий. Ворог продовжує знущатися із нашої землі, а ми крок за кроком наближаємо той день, коли всі їхні плани стають історією. Тому я вірю, що двадцять п'ятий рік буде роком не їхніх успіхів, а нашої перемоги. А велика перемога складається із маленьких досягнень. Уявіть собі, український пілот F шістнадцять встановив рекорд, який увійде в історію світової авіації. За один виліт він збив шість крилатих ракет, причому дві за допомогою гармати. Це справжнє досягнення і доказ неймовірної майстерності наших льотчиків. Інцидент стався тринадцятого грудня під час масованого обстрілу України. Росія запустила близько двохсот дронів, кінжалів і понад дев'яносто різних ракет. У розпал цього хаосу український пілот F шістнадцять проявив себе на максимум. Спочатку він використав усі чотири ракети повітря-повітря і успішно збив чотири крилаті ракети Російської Федерації. Але на цьому не зупинився. Побачивши ще одну ціль, він ризикнув і застосував авіаційну гармату, хоча це надзвичайно складно через швидкість цілей та ризик детонацій. І знаєте, що сталося? Він збив одразу дві ракети, які летіли поруч. А як підкреслили у повітряних силах зе ес у, це перший випадок в історії, коли пілот F шістнадцять досяг такого результату. Цей успіх демонструє не лише майстерність наших льотчиків. Пишаємося нашими пілотами. Це досягнення вкотре доводить, що Україна не лише обороняється, а й показує світу приклад мужності і професіоналізму. Я на цьому завершую своє відео. Дякую тобі, що додивився. Тисни лайк, будь ласка, і підпишись, щоб не пропускати наступні випуски новин. До зустрічі!